Вже другий рік ярмарок спорту стартує з видовищного параду, яким кілька тисяч учасників фестивалю сім'ї вирушають до Дубового гаю. Спортсменів видно здалеку, і не лише за формою та прапорами, а й чудовою статурою і осанкою та командним духом. Дивіться, як вони дружно тримаються разом. Кожен спортсмен знає, будь-яке заняття обов'язково починається з розминки. На ярмарку спорту без неї теж ніяк. Керує зарядкою президент Всеукраїнської федерації СПАС Олександр Притула. До вправ, перевірених не однією сотнею козачат, із задоволенням долучаються не лише учасники ярмарку спорту, а й гості парка.
Девіз ярмарку спорту «Обери свій спорт». А головна мета – допомогти дітям та дорослим знайти собі заняття до душі. Кожен з учасників свята хоче проявити себе як набагато краще, тому готують показові виступи, щоб якнайкраще показати свій клуб.
Цього року показові виступи на килимі було розписано на чотири години. Більше шести десятків клубів та секцій виявили бажання таким чином презентувати свій вид спорту. Вибір вражаючий від мужніх єдиноборств до витонченої гімнастики.
Окрасою цьогорічного ярмарку спорту стали справжні спортивні змагання.
На фестивалі такий спосіб знайомства з видами спорту клуби спробували вперше.
В этом году были чемпионаты. Чемпионаты предусматривают собой количество людей на одного вида спорта, это порядка трёхсот, а на фестивале, который у нас был, до пятисот. Поэтому первое, что бросалось в глаза, это огромное количество участников.
У ярмарку спорту дві тисячі вісімнадцять взяла участь неймовірна кількість спортсменів – сто двадцять колективів, клубів, команд, федерацій, організацій. І це не лише представники Запоріжжя і області, а й гості з тридцяти міст України. Тож можна сказати, що ярмарок спорту вперше вийшов на міжнародний рівень.
Ви знаєте, наступного року ми вирішили змінити інфраструктуру міста Запоріжжя. Ми вирішили добудувати ще один дубовий гай, тому що цих локацій, які сьогодні в нас є на ярмарку спорту, на наступний рік, здається, буде недостатньо. Тому що ми були впевнені в тому, що прийде велика кількість людей, але що буде настільки багато людей.
Сьогодні Дубовий гай перетворився на справжній стадіон під відкритим небом. По всьому парку розташовано більше тридцяти майданчиків, на яких свої види спорту продемонстрували всі колективи з області.
Найактивніші учасники відкритих тренувань, конкурсів та інтерактивних майданчиків отримали спеціальні сертифікати, які наприкінці свята можна було обміняти на спортивні подарунки від партнерів ярмарку спорту. Завдяки допомозі людей, небайдужих до спорту, спортивний інвентар отримали більше сотні найзавзятіших учасників свята.
Нам ледве вистачило цілого дня, аби обійти усі майданчики ярмарку спорту. Чесно кажучи, не знала, що в нашому місті їх так багато.
Тепер залишилось визначитися, у яку ж саме секцію піти, адже спробувати хочеться усе.
Ми вже вибрали свій спорт, а ви?
Організатори кажуть, цього року ярмарок спорту не лише вдався, а й навіть перевершив всі очікування.